Всім привіт, слава Україні! Сьогодні вам покажу одну штуку, яку ми зробили на ЗІЛ. І як вона рятує зерно при дощі, коли врожай збирають. Ну, коротше, погнали, зараз вам покажу. От такий брезентик ми зробили сюди на зілок. Тут він кріпиться на оцих, а з цієї сторони, зараз я вам вже ближче покажу, там вон кріпиться воно. Так, ми збирали гречку тут. Почався дощ, коли збирали. Ми зразу висипали і накрили. От показую, як тримає він воду. Ну, тут літрів 100 води. Ми зараз піднімаємо кузов, вилємо воду. Отак, доволі не. Зараз піднімаємо кузов. Подивимось, як вода. Як вода буде ляти, зараз побачимо. От. Да, багато води. Отак вода пішла. Все! О, так я вам показав. І на відео показав вам, як воно буде працювати. Ну, тут у нас борти запінені. Вода не попаде туди. Так що все нормально. Доволі непогано він тримає. Зараз вам покажу. О! Тут він затягується на такі паси. Всередині ми отут, він продавався без цієї штуки, ми зробили таку корбу. Ось вона йде. Зробили прямокутну, не круглу, бо кругла буде прокручуватись, а ми зробили отаку. Все. І ми просто крутимо його, скручуємо і так само і розкручуємо. Потім затягуємо тут отакими. Якщо вода чим більше набирається, і воно стягується. Ну, саме головне, це оце тримає. Оці два паси тут тримають. Отак. Не пам'ятаю, скільки ми за нього заплатили. В інтернеті можете таке глянути. Брезент. Роблять під заказ. Отак тут натягнуто. А тут стоять отакі. Ну, звісно, вони трошки мішають і гнуться, бо десь геляку зачепив чи що. Але коли ми скручуємо, щоб воно раз і сюди лягає. Ну, я вам скажу, що дуже хороша штука на ЗІЛ. Всім рекомендую. Навіть якщо треба поставити ЗІЛ без накриття з зерном, спокійно собі ставите. Потім раз кузов підняли чи так воду виляли з нього і все. Проблем ніяких немає.
Ну, і якщо вам треба буде ще там щось детальніше спитатись, можете написати в коментарях. Таке коротке відео хотів по темі цього написати, може комусь буде корисним воно. Доволі непогано. Нам подобається. От зараз знов дощик починає цяпати. От такі два паси. Тут раз-раз затягується, отут запихається, чик-чик. І 2 минутки, і воно вже все накрите. Ну ось як бачите. І виглядає воно гарно, коли накрите. Ось так. Всім дякую за перегляд. Якщо вас цікавить, пишіть в коментарях, будемо обговорювати з вами.